Мої вітання, садовий розплідник Stoikov-Sad, Україна. Сьогодні шосте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Показую сорт абрикоса під назвою харгранд. Привитий в крону даний сорт дорослого дерева. Такий от приріст був. І дуже хороша зав'язь. Здорові крупні плоди. Кісточка вільна. Технічній стиглості вже він солодкий. Чимось напоминає смак ананасного шалаха. З чуть більшою кислинкою, а смак теж майже той. Важить не буду. Грам він вісімдесят-сто. Такий гарненький один в один, скажімо так. На цьому все. Всім всього доброго.